Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Таня. Сьогодні хочу зачитати вам прогноз погоди у Тернополі на десяте квітня. Буде хмарна погода, яка триматиметься до самого вечора. Удень, можливо, піде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вночі два-п'ять градусів тепла, вдень вісім-дев'ять градусів вище нуля. десятого квітня на Тернопільщині протягом усього дня погода буде похмурою. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря вночі п'ять-шість градусів тепла, вдень вісім-десять градусів вище нуля. Бажаю усім гарного настрою, незалежно від погоди.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.